Слава Ісусу Христу! Благословенного всім вечора! Мир вашому дому! Нехай Бог береже кожного із вас. Хочу сьогодні з вами поговорити про те, як ви знаєте, що в наш час є багато церков, різних течій та деномінацій. Але в кожній церкві є один єдиний канон і одна єдина Біблія. Її писало дуже багато людей, але автором цієї святої книги є сам Ісус Христос, який надихав святих людей писати на протязі 2000 років це святе письмо. Біблія складається як Старого, так і Нового Завіту. І кожна книга з цієї Біблії дуже є важливою і взаємопов'язана між собою. Саме через Святе Письмо Господь спілкується з нами. Ми з ним можемо спілкуватися за допомогою лише молитви, а відповіді всі свої отримувати лише через Біблію. Отже, якщо ви її читаєте, вдумайтеся в кожне слово, роздумуйте над кожним її реченням. А якщо хтось не розуміє, ви можете звертатися, якщо бажаєте, особисто до мене або моїх духовних наставників. І будемо разом з вами вивчати це Святе Письмо. Єфесянам в другому розділі з 19 по 22 вірш сказано: «Отже, ви вже не чужі, не приходьки, а співгорожани святим і домашні для Бога, збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос, що на ньому вся будівля, у лад побудована, росте в святий храм у Господі, що на ньому і ви разом будуєтеся духом на оселю Божу». Ви повинні знати, що храм Божий – це самі люди, це його діти, учні, апостоли, пророки. Це і є справжня канонічна православна церква. Тому що церква – це не каміння, це не будівля, а це ми з вами. Давайте будемо всі разом працювати над її процвітанням та примноженням. Дякую за увагу.